Як контролювати оплати, ну і так далі. Просто можна для себе зробити екселівську табличку. Пишете, наприклад, маршрут, дата цього маршруту, дата розвантаження, дата відправки документів або отримання документів. Тобто ми, наприклад, якщо листи відправляємо з фактурами і з фактурою, з ЦМР-ками або ВУЗ-ками, приходить лист, і лист забирає клієнт, приходить повідомлення, що лист відібраний. Тобто з цього моменту починається відлік часу оплати. Тобто там, наприклад, буде там 20, 30, 60 днів. Тобто і ви собі прораховуєте і ставите в цій табличці Excel, що такого-то, такого-то числа повинна прийти оплата. Є також, якщо, ну, багато транспорту, за всім можна не додивитись, є програми, продаються. Ці програми ви можете купувати. Там, по-моєму, абонплата йде, і плюс там кожен місяць ви там платите якусь певну суму грошей за обслуговування цієї програми. І ви там вбиваєте всі дані автомобіля, клієнта, дата там оплати і так далі. Тобто контролюється через програму весь цей процес. А так, якщо там 1, 2, 3, там 5 автомобілів, то це можна зробити звичайною табличкою Excel. І якщо приходить дата оплати, а грошей немає, то ви починаєте дзвонити клієнту або писати і казати, що пора вже гроші платити. Або ми, наприклад, робимо там за 3-4 дні по повідомлення, скидуємо через почту або через програму, там, ну, через біржу скидуємо, що у вас там термін, вам потрібно оплатити. Нагадуємо про себе. Ну і клієнт відписується, що так, пам'ятаємо, такого-то такого числа по-любому повинна бути оплата. Або якщо клієнт там, наприклад, забув: "Ой, вибачайте, я забув, завтра оплатимо".